Смарт Каса захищає свій бренд. Компанія Укртрімекс, розробник вашої улюбленої смарт-каси, зробили серйозний крок для того, щоб захистити своїх клієнтів від шахраїв. Недобросовісні конкуренти, банки та їх співробітники використовують популярність нашого бренду для введення підприємців в оману. Це порушує не лише нашу репутацію, але й створює ризики для бізнесів, які довірились підробкам. Що ми зробили? Ми зареєстрували торгові марки, які тепер перебувають під правовою охороною. Тепер жодна організація чи особа, навіть банки, не мають права використовувати ці назви без нашого дозволу. Щоб ви знали, купуючи смарт-касу, ви обираєте офіційний продукт, щоб захистити бізнеси від маніпуляцій та щоб шахраї більше не змогли нажитись на вашій довірі. Офіційна смарт-каса – це ваш вибір, ваш захист та ваш успіх.